Та не спіши далі гортати, я зараз молюся саме за тебе. Ворог хоче, щоб ти пропустив це, але Господь бажає благословити тебе сьогодні. Господи милостивий і люблячий, дякую тобі за життя цієї дорогої людини, яка зараз слухає цю молитву. Ти знаєш її серце, її сльози, її біль, її надії і навіть ті труднощі, про які вона мовчить. Очисти її душу і прийми все минуле, теперішнє і майбутнє. Господи, будь її щитом і захистом, захисти її від усякого зла, видимого і невидимого, розруши кожну атаку темряви, знімай її страхи, заспокой її душу і дай їй сили жити без тривоги. Нехай твої святі ангелі стануть навколо неї, оберігають її в домі, у дорозі і поруч з усіма її рідними, щоб жодна сила ворожа не мала влади. Благослови її родину, дітей і внуків, усіх близьких. Даруй миру її сім'ю, зціли їхні тіла й душі, забери неміч. Нехай у їхньому домі завжди буде світло Твоєї присутності, а найважніше, Господи, прости всі гріхи цієї людини і роду її, очисти від провин юності і від помилок сьогоднішніх, дай їй нове серце і нове життя без страху у світлі Твоєї милості, бо Ти наше світло і жодна темрява не переможе його. Якщо приймаєш цю молитву, напиши «Амінь» у коментарях і поділися нею з тими, кого любиш. Сьогодні станеться диво. Перейди за посиланням в WhatsApp на моїй сторінці, і ця молитва сьогодні оберігатиме тебе.